Ну що ж, друзі, всім привіт, канал Bagirov Fish. З Ваньком приїхали на рибалку, вже скучили за фідерком і хочемо перевірити одне із улюблених місць. Ну, ви, я думаю, вже догадалися, де ми знаходимося. Зараз йдемо за речами і будемо переходити.
Будемо ловити сьогодні великих лящів. Руслан буде ловити, а я буду маленький.
Да. <laughs> Хоч би щось піймати, чесно. Я вже, ну, чесно, я вже заскучав за лящами, не знаю.
А мені хочеться плотвички піймати.
Плотву.
Да.
О.
Щоб, знаєш, по... по...
Ну, якщо таку батоністу, то я теж.
Да, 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 да.
Теж.
Батончика хочеться.
От, сьогодні це ми приїхали на вечірній кльов, вечірня рибалка. Ось е, у нас трішечки спала жара, от, бо, мабуть, із того, що вітер. Тому зараз беремо речі і йдемо на місце. Тому сідайте зручніше, всім приємного перегляду і надіємося, ми щось зловимо.
Если мы ничего не словим, мы ще карася заберем.
Да, сушеного.
Да, уже посушился. Чистить не надо даже.
Чи й хороший.
Козелов, блин. Где такий козелов? Ого.
Що, вийшов?
Ну там чуть-чуть под, под, подъелило.
Ну що ж, друзяки, все, ми вже на місці, перейшли, хто пам'ятає, наші Мальдіви. От, класно, тут вже, вже помінялося не так, як було. Більше піском замулило, глибина аж там далі починається. Фух, якось так. Ну, зараз будемо розложуватися, пробувати кидати і глянемо, що воно вийде. Ну що ж, зараз беру, все пробую розложуватися. Дивлюся, що в мене тут є. От. Рушничочок. Так, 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 так. Кормушечки, мабуть, з прикормочки. Ще треба почати. У мене залишилося. Зараз її змішаємо і буде класно.
Це замерзло.
Да, вона чуть ще замерзша. Ну вона це, ну, кришиться, бачите? Нормально. Я думаю, замішую і ми цю додамо, змішаємо зараз. Не буде. Ну тут моя кукурузи дуже багато. Так, ну що ж, перший буду розложувати, це в мене чотири і два Force Active. Так, моя катушка Akuma Custom Black п'ятитисячна. Ну що ж, дивіться, ось такий овнеровський гачочок. Це, якщо не помиляюсь, дванадцятий має номер. Повідець десь сантиметрів до тридцяти, фідергам. Ну що ж, є опариш і є черв'ячок. Ну, попробуємо зараз черв'яка, а другу, мабуть, опариш. Ось такий пучочок пробуємо, бачите?
Першу я вже закинув, десь, мабуть, глибина там дев'яточка, це точно. Бо так довго падало. От, ехолот не кидав, бо в мене нема шнура під нього, поки, поки що кидати. Тому якось так. Зараз другу буду робити. Друга палка в мене Force Active три і дев'ять. Кастмастер п'ять тисяч. От, тут шнур нуль чотирнадцять. Друга такий же самий гачок, все те саме, тільки опариш. Я вже закинув обидві палки, два фідера. От, покльовок не бачив, але позносило. Тому яка там годівничка, я думаю, і більше ста тут буде зносити. Ну, нормально тут течія. Але правіший я кинув поближче. Тобто ліва далі, права ближче. Ну, глибина і та, і там нормально.
Все чуть-чуть.
Ванька вже вроді перша покльовка була.
Ну, така невеличка.
Ну, щось непонятно.
Да.
В нього по оснастки покажу вам, дивіться, ось бачите, теж такий цей інлайн, годівничка на шістдесят грам, да, це?
Да.
Палка яка в тебе коротка, да?
Да, три і три.
три і три.
три до ста десяти.
Ну, а в мене поки що нічого не клювало. Пробую перезакинути. Опа. Все на місці. Е, тільки що поперезакидував, ну нічого не було скльовано. Е, раз тут течія, мабуть, ну я так думаю, треба поставити довші повідці. Може десь сантиметрів п'ятдесят. Да, Вань, ти теж так думаєш?
Да, я точно.
Е, тому зараз перев'яжу, мабуть, ну поки місяць одну перев'яжу там, де подовше. Мабуть, ось такий восьмий номер овнєровський зв'яжу. Так, все, перемінився черв'ячка, повідець довший вже зробив. І пробуємо зараз на довгий. Так, ну що ж, друзяки, щось взагалі не хоче клювати. І дальня дистанція, і коротка дистанція. Хоча у Вані була покльовка, ну він не бачив. <laughs> От.
Одна покльовка була би.
Зараз десь п'ята година, от, можливо, ближче до шостої щось і почне клювати. Бо якраз дивлюсь
Ну, на дальню, що то тільки що було, що чуть кончик отстрелив.
на дальню.
Да.
Ну це ще могла течія, поняв, скинуть. Ну це не точно. Ні, ну хоч щось должно клюнуть, правильно, Вань?
Да, не можеш сказати.
О, у мене клює, диви, диви, по-моєму, клює.
Да, да, да.
Чи це течія була?
Или тебе подкинуло, или клювало.
Ну ти бачив, да?
Да, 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 да.
Ну, я нічого не чую. Може це, звісно, підкинуло, але, блін, я вроді би покльовка була. Ну, зараз це все буде видно по черв'яку.
А де він?
Ага, в мене все, бач. Нема, обірвало, прикидиш?
Ой, заклевало.
Да, це клювало.
Ну, сюда поводок хороший.
Пум, все, бачите, була покльовка, обірвала поводок. Значить, значить, я правильно поставив. Пробуємо ще раз. Ну що ж, я вже перезакинув, нав'язав знов такий довгий повідець. І чекаємо. Це у Вані було теж покльовка, вроді би все склювало. Весь черв'як. От. Значить, правильна тактика, довгий повідець працює.
Ну, там, бачиш, тут затопило почти весь.
До речі, воду вже дали трішечки. Не трішечки, а нормально дали.
Нормально. Я дивився, де в мене отметка була, я ставив, вже давно затопило.
Да, так що воду торкнуло нормально. Друзі, щось вроді би знов клювало.
Так же само, як в прошлый раз.
Да, ну якось так. Ну це ж довгий повідець. Ну, воно може. Не так, а ну. О, щось вроді би зачепив, Вань.
Да?
Да, да, щось зачепив.
Нормально, давай зустрічать.
<laughs> Я не знаю. Фрикціон чуть-чуть під, під цей.
Да? Сомік.
Да?
Сомік.
Ха-ха-ха, капець. Да. Капець, сом. Ха-ха. Капець.
Дитинка сома.
Да, сейчас мы его отпустим.
Ми його відпустили.
Есть, все. Все, отпускаем.
Все, маленький, давай, пливи, рости. Ми тебе потім зловимо.
Хай виростає.
десять кілограмів. Відпускайте рибу, друзі. Даже таких маленьких, вони потім виростуть. Ти куди поплив?
І не в ту сторону.
А усиками, диви, диви, як пробує.
Угу. Сейчас, сейчас, друзяки, перезакинем. Є. Глибинка тут нормальна. Ну що ж, хотіли <laughs> ляща, клюнув сом. <laughs> Ну, буває і таке. І я думаю, що це перед цим у мене було, що обірвано. Це теж був сом.
Тепер залишилось судака ще поймати.
І він просто взяв, обрізав от своїми щотками, просто зрізав. Ну, сама ж леска, ну, жилочка, вона дуже-дуже тоненька. нуль дванадцять. Якось так, бачите, на черв'яка клюють соми. <laughs> Як їх карандашики, да, вони чи ні? Це малий.
Ну, карандашики то судачки, а це такі пугало.
Пуголовки. Малий-малий вообще. Да, ну і йшов, я ж кажу, як лапоть. Тянув, вроді би такий, знаєш, фрикціончик чуть-чуть, то есть сопротивлявся. Я думаю, якщо б такий би на кілушку, я б, наверное, не витягнув би його. Він просто...
Ну, може витягнув, довго б ти сидів.
Да. Вирішив другу теж поставити черв'яка, бо опариш взагалі не хоче клювати.
Воду ось тільки що так спустили, прям дуже-дуже-дуже швидко. І там мужик якраз ловить на судака. І покльовочка на теченні. І Ваня якраз і казав, каже, зараз у нього клюне, і точно, тільки чик, і покльовка.
У нас не клюне, а у нього клюне. Це, ну, закон просто.
Да, стопудово. Ні, ну воду конкретно скидував. Ось, бачите, як воду. Воду нормально. Да, щось не хоче. Не хоче. І воду ганяють вроді би. І воду ганяють, і цей.
Я оце покльовка.
Ти думаєш, то клює?
Вон, диви, обратно рибу тяне.
Да.
Ну, воду ганяють, вона ходить, гуляє.
А, ну да.
Іди обратно. Ні, ну тут тут
Ну класно, що вітер хоч ззаді, бо якщо б спереді був би, то було б фігово.
Сейчас у нас должно клювати.
І я не знаю, чи не клює.
Ні, ну бачиш, риба ходить, мені мужика ж показати, що риба гуляє.
Ні, ну да, согласен. Ти попробуй чаще на перезакидувати. Бачите, на лодці вийшов. <laughs> Пішов так красиво. А я зараз буду перезакидувати. Вирішив перезакинути. Дивіться, бачите, якісь водорослі навіть там є. Нічого собі. Ну, черв'яка, мабуть, треба під, підзамінити. Підзамінити або додати. Дивіться, скільки дали воду. <laughs> Ми все збіжали з Ваньком сюди. Капець. Оце така зараз буде рибалка. Пробую зараз ось таку плаваючу насадочку сюди нацепив. Може буде краще. Коротше, бачите, воду ганяють. І, і так нормально. Даже може, може ще й затопити. Добре, що зараз тепло. <laughs> Не так я осінь, як тоді мене затопило, то прийшлось на човні назад пливти. Хоча пісок він сухий. Ну, от не знаю. Я б не сказав би, що він. Але хто знає.
Ти, ну, поглибже копни, він, він теж гарячий весь.
Ну, не знаю. Ну, бачиш, дають і дають по чуть-чуть. Десь метра чотири, наверное, дали воду. Ну, все може помінятися потім. Бачите, одна вудочка в мене стоїть, а Ваня туди правіше кинув. Пробує. Ну, в нього, до речі, щось там подьоргало, або це течія, або клювало. Так, хто знає. Класна точка, але це воду, звісно, що можуть так дати. Ванька воно зацеп.
Воду знов конкретно дають, не знаю, чи переходить в інше місце. Можливо, зараз зберемося та підемо туди на праву сторону. Не знаю. Ну, опять же, що тут усе? Що тут ловить? Ще й не клює. Це як стали воду сильно ганять. Ну що ж, ми перейшли на інше місце, друзі. Тут, не знаю, буде щось клювати чи ні. Там залишилось пару годин для рибалки. Спробуємо ще тут, бо там води багатенько. От, і не вийде ловить. Постійно ганяють. Ну, бачите, ось таке місце. <laughs> Ну, не знаю, прикольне. Вроді там теж нормальна глибинка. Треба перевірити. Ну що ж, все ми закинули, але не знаю, що воно буде. Течія нормальна йде. І комарів, до речі, дивіться, Ваня наш пшикає все. <laughs> Якось так. Ваня вже обірвав повідець.
Крючок.
Ну, а, повідець нормальний, так? Да? У мене поки нічого. Ну, пробуй.
Я одного черв'ячка невеличкого поцепив. Блін, головне, щоб чайка не літала.
Та давай, бо ти так довго цілишся.
Ой, підсілиться не мені.
Коротше, є місто фуфло. Не хоче тут клювати, нічого.
Ні, якщо б у нас, знаєш, там були кормушки там з триста грам. <laughs>
Та все одно, да, воно зносить конкретно.
Так можна пройти, щоб не тягати.
Вообще, щось сьогодні, бачите, вечором вийшли. От, і, і нічого. Треба, мабуть, зранку їхати. Буде краще. Ще й комари тут гризуть, ого-го. До речі, пишіть, як вам знімає нова камера. От. Мені, мені от картинка подобається, клас. І звук теж. Сьогодні, до речі, я вже з мікрофоном, бо там був вітер. От, і вирішив вже протестувати мікрофон. Да, сьогодні чисто <laughs> одна риба. Їхали за лящем, а клюнув, а клюнув сом. Друзі, це буває таке, буває. Ну що ж, все, рибалка закінчилась. <laughs> Ми тут нічого так і не піймали. Треба приходити зранку. Дякую за перегляд. Чекайте нового відео. Пока-пока.